Наталія Кізлова, завідувачка обласним спеціалізованим центром гастроентерології Вінницької обласної клінічної лікарні імені Пирогова. Мама двох дітей, любить подорожі. Їй вони допомагають відпочити від побуту, забути про роботу та переоцінити своє життя. Життєве кредо – не зупинятися на досягнутому, допомагати людям, нести радість і любити життя.
Сьогодні Всесвітній день поінформованості про целіакію. Я впевнена, що для багатьох це слово зараз буде новим. І от цікаво, що в принципі симптоми різні ми вже відчували, і ми, і наші батьки, і всі наші предки, скажімо так, вони їх відчували, просто не було, можливо, якоїсь такої термінології. То що в себе включає ось такий діагноз?
Ну, зараз дійсно популярний такий діагноз стає, і він ще не додіагностований, целіакії. І, власне, якщо по визначенню, це є аутоімунне захворювання, яке має такі генетичні чинники, тобто це люди, у яких не перетравлюється білок, який міститься в злакових, глютен, в основному в пшениці, ячмені і житі. І розповсюдженість не така велика, 1 до 100. Більше страждають жінки, вік 30-50 років, але навіть виявляється целіакія у немовлят, у новонароджених. І можна сказати, 80% випадків, що це люди, які мають прояви, але вона не діагностована. Не діагностована чому? Тому що є якби класичні кишкові прояви, і, власне, це можуть бути хронічні або такі рецидивуючі проноси, вздуття в животі, болі в животі, може бути втрата ваги і такі, можна сказати, не гастроентерологічні симптоми. Тобто такі люди можуть мати анемію, яка не коригується медикаментозно. Якщо ми говоримо про дітей, то це відставання в розвитку, рості, значить, сповільнений такий ріст. Також можуть мати такі пацієнти остеопороз, дерматологічні якісь там прояви, лікуватись довго у дерматологів, аменорея. В групі ризику знаходяться пацієнти, які мають цукровий діабет першого типу, аутоімунні захворювання і може мати неврологічні прояви, тобто це депресія, поганий настрій, порушення сну, часті головні болі. Отакі основні симптоми, на які Можуть лікуватись у інших спеціалістів, але не встановлюватись діагноз целіакії.
Наталя, як його діагностувати? Не по симптомам зробити висновок, а дійсно, чи є якісь обстеження, чи є аналізи, які можуть сказати, що так, у цієї людини непереносимість глютену. Тому що, погодьтеся, ця штука останнім часом, мається на увазі поняття непереносимості, вона дуже якось маркетинізована, не знаю, яке означення цьому дати. Тому що часто навіть в супермаркетах можна знайти, ну я розумію, є полиця для діабетиків, де без цукру продаються різноманітні продукти харчування зі стевією там, чи цукрозамінниками іншими. Але от така, я просто зустрічав період, коли повально шукали продукти, де без глютену. От щоб було без глютену, а молоко без лактози, а ще щось там без глютену. І купують всі, ну багато хто купує. Як діагностувати, що от цим людям потрібно, тому що є результати аналізів і обстеження, а цим навіщо?
Ну, я хочу просто якби таку ремарку зробити, що є маркування продуктів, які не містять глютену, але потрібно пам'ятати, що глютен може міститися в деяких лікарських засобах і в багатьох БАДах.
Так.
А в нас зараз популярно оздоровлюватись БАДами. Тому от мій такий меседж, що це має бути з великою обережністю, тому що не завжди це можна принести користь. І також багато глютену є в ковбасах, в різних там заправках, паст, піцах. Тому якщо людина себе почуває гірше після вживання цих продуктів, ну, вже можна десь запідозрити. А якщо говорити про лабораторні методи, то на сьогоднішній день по крові є тести, які робляться на наявність целіакії, і інструментальний такий метод дослідження – це при проведенні фіброгастроскопії з тонкого кишківника береться біопсія для того, щоб підтвердити цей діагноз. Тому що на фоні запалення, ну, якщо не виробляється фермент, цей, який перероблює глютен, в тонкій кишці ворсинки епітелію, вони такі витончаються, якби атрофія. І от з цього місця береться біопсія, так підтверджується. Але рекомендується перед тим, як проводити тести, не сідати на безглютенову дієту, для того, щоб чітко...
Повноцінно харчуватися усіма продуктами.
Да. Так, да.
Ну от вже заговорили за безглютенову дієту, і звідси випливає питання, якщо вже діагностували, що дійсно в тебе целіакія. Це вже все пожиттєва дієта, наскільки я розумію. І чи тільки це дієта, чи, можливо, є якісь також і медикаментозні методи впливу?
Власне, на першому місці це є дієта.
І, наприклад, навіть без якогось медикаментозного втручання люди вже себе почувають краще і симптоми можуть зникати. І ті ж вздуття, болі в животі. Звісно, може бути порушення мікробіому кишківника, тобто так званий дисбіоз кишківника, то там уже посимптомно може коригуватися, препарати прийматися пробіотичні чи підбиратися лікарем для корекції мікрофлори. І якщо вже є якісь інші, ну, наприклад, там порушення, як ми говорили, анемія, то коригуватись вона, і це вже посимптомно, в залежності від того, ну, які симптоми. Може бути і недостатність підшлункової залози, то тоді корекція відбувається ферментативними препаратами. Власне, дієта, це пробіотичні засоби, і при потребі до кращого перетравлення це ферментні препарати.
Ми вам дуже дякуємо за цю екскурсію у тему целіакії для людей незнайому, але я переконаний, що коли ми от почали її розкривати і говорити, що це саме, то багато хто сказав: а, так он воно що, я тепер розумію.
У мене таке є.
Найважливіше – це повноцінна діагностика.
Так, і целіакія – це не мода якісь дієті, це, можна сказати, спосіб життя, який покращує якість життя для такої когорти пацієнтів.